Чому твір Хвильового «Я романтика» має таку дивну назву? Там же взагалі не про романтику йдеться. Спочатку ми бачимо «я» – це безіменний головний герой. А далі в дужках захована не тільки романтика, тобто сильні емоції, відчуття краси, пригоди, але й ще щось. Якщо ви пам'ятаєте, в кінці твору головний герой має зробити вибір. Світле майбутнє, ідеологія, партія, все те, заради чого він боровся, його цінності, власна честь чи мати. Ось це і є та романтика, яка так дбайливо захована в дужки від сторонніх очей. Це та частинка його душі, де все ще живе людяність. І для того, щоб стати цілісною особистістю, якусь частинку себе треба знищити.
І тоді, збентежений, запевняю себе, що це неправда, що ніякої матері нема переді мною, що це не більше як фантом. Ні. Моя мати не фантом, а частина мого власного злочинного «я», якому я даю волю. Тут я ховаю від гільйотини один кінець своєї душі.